Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Герберт Джордж Веллс. Пограбування маєтку Геммерпонд. Що таке грабіж? Спорт, професія чи, може, мистецтво? Це спірне питання. Поняття «професія» передбачає наявність суворих технічних вимог, а грабіжники їх не дотримуються. Назвати грабіж мистецтвом заважає надмірне захоплення його діячів матеріальними цінностями. Зрештою, виходить, що грабіж скоріше можна визначити як різновид спорту, у якому правила досі ще не сформульовані, а призи розподіляють вельми нетрадиційним чином. Саме відсутність у цій справі формальних рамок і призвела до прикрої невдачі двох багатообіцяючих новачків у парку маєтку Геммерпонд. Головним призом у цьому змаганні були діаманти та інші дрібнички, що належали молодій леді Ейвелінг. Вона, як ймовірно пам'ятають читачі, єдина дочка загальновідомої власниці розважальних закладів місіс Монтегю Пенс. Газети навперебій розписували її одруження з лордом Ейвелінгом, кількість і якість весільних подарунків, а також той факт, що медовий місяць наречені мали намір провести у Геммерпонді. Оголошення про такі цінні призи спричинило чималий ажіотаж у тому вузькому колі спортсменів, у якому містер Тедді Воткінс був незаперечним авторитетом. Було вирішено, що йому у супроводі кваліфікованого помічника слід нанести діловий візит у село Геммерпонд. Будучи від природи людиною сором'язливою і скромною, містер Воткінс волів з'явитися туди інкогніто. Ретельно розглянувши усі обставини задуманого підприємства, він зупинив свій вибір на образі художника-пейзажиста і назвався невибагливим ім'ям Сміт. Воткінс приїхав сам, помічник, як було домовлено, мав приєднатися до нього в останній день його перебування у Геммерпонді.
Треба сказати, що Геммерпонд, мабуть, один з найгарніших куточків Сасексу. Тут іще збереглося багато будинків із солом'яними дахами, а церква із сірого каменю, що має високий шпиль і притулилася в низині, одна з найгарніших у графстві, не зіпсована реставраціями. А букові ліси та зарості папороті, що обрамляють дорогу до великого маєтку, надзвичайно багаті на те, що пересічні художники і фотографи називають моментами. Тому Воткінс, що прибув із двома чистими полотнами, геть новим мольбертом, коробкою фарб та саквояжем, без зусиль влився в компанію колег по мистецтву. Їх було з півдюжини, і вони зустріли його з розпростертими обіймами, а крім того, з деякою часткою цікавості. Їм було невтямки, що в саквояжі лежала розбірна драбинка хитромудрої конструкції прославленого нині покійного майстра Чарльза Піса, ломик і моток дроту. Воткінс переконався, що обране ним маскування чудово працює. Однак воно ж втягнуло його у складні розмови естетичного змісту, до яких він був, м'яко кажучи, не готовий. «Ви багато виставлялися?» – запитав юний Порсон у барі готелю «Карета й коні», де містер Воткінс розташувався увечері після приїзду, щоб зібрати корисні відомості про місцеву обстановку. «Зрідка», – відповів містер Воткінс. «Траплялося, що в різних місцях. В академії. Бувало, що й там, та ще й в Кришталевому палаці. Добре вас повісили?» – поцікавився Порсон. «Киньте ваші жарти», – буркнув Воткінс. «Мені це не подобається. Я хотів дізнатися, чи гарне місце вам виділили». «Що, що?» – підозріло перепитав Воткінс. «Натякаєте, що мене могли запроторити?» Порсона виховували тітоньки, і він був джентльменом, яких і серед художників рідко зустрінеш. Цей пан й гадки не мав, що означає запроторити, але вважав за краще зауважити, що не мав на увазі нічого подібного. Оскільки питання розвішування явно було болючим для містера Воткінса, юнак спробував перевести розмову в інше русло.
А стафаж у свої картини ви не розраховуєте вводити? Ні, з розрахунками в мене кепсько, у голові не вміщується, сказав містер Воткінс. Цим усім моя тобто місіс Сміт займається. Вона теж художниця? Захопився Порсон. Це, мабуть, весело. Дуже навіть, сказав Воткінс, хоча насправді так не думав. І, відчуваючи, що розмова виходить за межі його розуміння, додав. Я приїхав сюди, щоб писати маєток Геммерпонд при місячному світлі. Оце так, промовив Порсон, вельми оригінальна ідея. Так, відповів Воткінс, мені теж здалося, що я це чудово придумав. Сподіваюся, завтра зможу почати. Як? Невже ви збираєтеся працювати на відкритому повітрі вночі? Саме так, збираюся. Але ж ви не зможете розгледіти своє полотно. На вашу думку, я що, повний? Почав був містер Воткінс, однак зрозумів, що надто сильно розлютився через таке просте питання, і гукнув міс Дурган, щоб принесла ще кружку пива. У мене з собою є така штука, називається потайний ліхтар, повідомив він Порсону. Однак зараз молодий місяць, заперечив той. Місяця не буде. У будь-якому разі, завважив Воткінс, будинок то нікуди не дінеться. Бачите, я спершу буду писати будинок, а потім місяць. О, тільки й зміг сказати Порсон, приголомшений цією заявою. А я ось чув, вставив старий Дурган, господар готелю, який зберігав шанобливе мовчання, поки тривала ця фахова розмова. Нібито в будинку аж троє поліцейських з Ейзелворта чергують по ночах, а все через ту леді Ейвелінг та її дрібнички. Один, кажуть, обіграв 6 до 4 тамтешнього лакея, колоди кидали. Наступного дня, ближче до заходу сонця, містер Воткінс з мольбертом, чистими полотнами і об'ємним саквояжем, що містив потрібні пристосування, неквапливо пройшов мальовничою стежкою, яка вела через буковий ліс до Геммерпонського парку, і встановив своє обладнання у стратегічно вигідній позиції на пагорбку, звідки відкривався вид на будинок.
Тут його й помітив художник Рафаель Сант, навряд чи родич великого Рафаеля Санті, що писав удень етюди крейдяних обривів, а тепер повертався додому через парк. Порсон встиг зацікавити його, розповівши про появу нового колеги по мистецтву, і Сант вирішив звернути зі шляху, щоб обговорити питання нічного малювання. Містер Воткінс, мабуть, не помітив його наближення. Він щойно по-дружньому поговорив з дворецьким леді Геммерпонд. Цей поважний джентльмен, простеживши за сервіруванням обіду, виконував важливий обов'язок, вигулював трьох улюблених собачок господині, а тому пройшов далі і вже зник з очей. Містер Воткінс з великою старанністю розмішував фарбу на палітрі. Підійшовши ближче, Сант зі здивуванням виявив, що ця фарба смарагдо-зеленова неймовірно яскрава отруйна. У Санта була вроджена чутливість до кольору. До того ж, він змалку розвивав її, а тому, побачивши настільки жахливу суміш, стиснувши зуби, зі свистом втягнув повітря. Воткінс обернувся. На обличчі його читалося роздратування. «Навіщо, скажіть на милість, вам знадобився цей моторошний зелений?» – запитав Сант. Воткінс збагнув, що у прагненні показати перед дворецьким свій художній запал, вочевидь, припустився якоїсь технічної помилки. Він невпевнено поглянув на Санта. «Вибачте мені за грубість, – сказав Сант, – але це зелений справді занадто яскравий. Він мене просто вразив. Що ж все-таки ви маєте намір з ним зробити?» Містер Воткінс зібрався з духом. Тільки рішучість могла зараз врятувати його. «Якщо ви здумаєте мені заважати працювати, – буркнув він, – їй богу, розмалюю вашу фізіономію. Сант відступив. Він був людина мирна, хоч і жартівник. Спускаючись з пагорба, художник зустрів Порсона та Вейнрайта. «Цей тип або геній, або небезпечний божевільний», – сказав він їм. «Підіть туди і погляньте на його зелений. Одразу все зрозумієте». І він продовжив свій шлях. Настрій у нього покращився від приємного передчуття скандалу, який ось-ось спалахне в сутінках біля мольберту і супроводжуватиметься пролиттям зеленої фарби у великих кількостях.
Втім, з Порсоном і Вейнрайтом містер Воткінс повівся більш дружелюбно і пояснив, що шар зеленої фарби послужить підмальовком для його картини. На здивовані розпитування він відповів, це абсолютно новий метод, винайдений ним особисто. Але потім став стриманішим і зауважив, що не має наміру ділитися з кожним зустрічним секретами власного стилю, а також додав кілька їдких реплік з приводу ницості деяких осіб, які лізуть куди не просили, намагаючись підглянути якісь прийоми майстрів. Художники одразу ж позбавили його від свого товариства. Темрява згущувалася, на небі одна за одною спалахували зірки. Давно вже замовкли граки, що поснули в своїх гніздах на високих деревах ліворуч від будинку. Сама будівля перетворилася на темно-сірий контур, позбавлений архітектурних деталей. Але тут яскраво засвітилися вікна великої вітальні, потім запалили світло в оранжереї, а вікна спалень то там, то там осяялися золотавим мерехтінням. Якби в цей час хтось підійшов до мольберта в парку, то не застав би нікого поруч. На чистому полотні красувалося лише одне непристойне слово, виведене найяскравішою зеленою фарбою. А містер Воткінс, сховавшись у заростях чагарника, наставляв свого помічника, який пробрався до нього непоміченим по під'їзній алеї. Воткінс був вельми гордий собою, адже він зумів хитромудро доставити своє спорядження на очах у людей просто до місця роботи. «Ось там гардеробна», – пояснив він помічникові, – «і щойно покоївка забере свічку та піде вниз вечеряти. Ось тоді ми й з'явимося. Ех, до чого ж гарно виглядає ця домішка у світлі зірок, їй богу, з усіма цими вікнами й вогнями. Треба ж, Джиме, мені навіть трошки шкода, що я й справді не мазій. Ти дріт на доріжці до пральні натягнув, а?» Він обережно підкрався до будинку, зупинився під вікном гардеробної і почав збирати свою складану драбинку.
Він був справжній досвідчений фахівець і не відчував жодного хвилювання. Джим пішов розвідати обстановку в кімнаті для куріння. Раптом, зовсім поруч із Воткінсом, у кущах пролунав гучний тріск і приглушена лайка. Хтось спіткнувся об дріт, який Джим щойно натягнув. Потім, з боку доріжки, посипаної гравієм, до Воткінса донісся тупіт ніг людини, що бігла. Будучи, як і всі справжні художники, людиною надзвичайно скромною, він негайно кинув складану драбинку і, огинаючи небезпечне місце, помчав геть просто крізь кущі. Він неясно відчував, що за ним женуться двоє, а попереду, як йому здалося, бачив фігуру свого помічника. Ще хвилина, і він перелетів через низьку кам'яну огорожу, що відділяла чагарник від великого парку. Судячи з двох глухих ударів об землю, переслідувачі також подолали огорожу. У темряві між деревами погоня йшла за ним по п'ятах. Воткінс, легконогий, добре тренований, помалу наздоганяв людину, що важко дихала та мчала попереду. Обидва мовчали, але чим ближче підбігав Воткінс, тим сильніше його долали жахливі сумніви. У цей момент утікач повернув голову і здивовано скрикнув. Це не Джим, встиг подумати Воткінс. Однак тут незнайомець розвернувся до нього і кинувся просто під ноги. У результаті обоє опинилися на землі і тепер борсалися, вчепившись один в одного. А позаду вже підбігав другий супротивник. «Руку, Біле», – загорлав незнайомець. І Біл простягнув йому руку допомоги, навіть не одну, а дві, та на додачу також і ноги приклав. Четвертий утікач, напевно, Джим, ще раніше звернув кудись і, очевидно, помчав у невідомому напрямку. У всякому разі, до боротьби трьох він не приєднався. Проте, що сталося в наступні кілька хвилин, у містера Воткінса збереглися вельми нечіткі спогади. Він розпливчасто пам'ятає, що начебто ткнув великим пальцем у кут рота першого супротивника і побоювався, чи не відкусить той його палець. Але ще він, здається, зумів вхопити джентльмена, що відгукувався на ім'я Біл, за волосся і стукнути головою об землю.
Йому самому добряче дісталося по різних місцях і, мабуть, одразу від багатьох нападників. Тут джентльмен, який назвався Білом, вдарив містера Воткінсона коліном під дих і спробував скласти його навпіл. Коли Воткінс нарешті прийшов до тями, він виявив, що сидить просто на землі, а навколо зібралися люди, 8 чи 10 чоловіків. Ніч була темна, та й в голові в нього стояв туман, і точно порахувати йому не вдалося. Він тільки зрозумів, що вони чекають, коли він прийде до тями. З прикрістю вирішив Воткінс, що попався, і мало не висловив голос кілька філософських зауважень щодо непостійності фортуни. Але внутрішній голос відрадив його від цього пориву, бо наш професіонал дуже скоро помітив, що на його зап'ястях немає наручників, а потім хтось сунув йому в руку фляжку з бренді. Від такої несподіваної доброти він майже розм'як. Здається, оговтався, промовив хтось, як здалося Теді Воткінсу, голосом, що належав другому лакею з маєтку Геммерпонд. Ми їх схопили, сер, обох схопили, сказав гемерпонський дворецький. Це він забезпечив потерпілого фляжкою. Завдяки вам. На репліку ніхто не обізвався, але Теді не зрозумів, що слова стосувалися саме його. Він ще не зовсім опритомнів, сказав хтось незнайомий. Ці мерзотники його ледь не вбили. Містер Теді Воткінс вирішив залишатися не зовсім опритомнілим, поки не розбереться в ситуації краще. Йому вдалося помітити, що дві з фігур, що оточували його, стоять пліч-опліч з похмурим виглядом, і щось в обрисі їхніх плечей підказало його досвідченому погляду, ці двоє зв'язані один з одним. Двоє. В одну мить його осяяло. Він спорожнив маленьку фляжку і спробував, похитуючись, підвестися на ноги. Прислужницькі руки підтримали його і пролунали співчутливі вигуки. «Дозвольте потиснути вашу руку, сер», – сказав один з тих, що стояли поруч із ним. «Дозвольте відрекомендуватися. Я вельми вдячний вам, адже ця пара негідників з'явилася сюди, переваблена коштовностями моєї дружини леді Ейвелінг». «Дуже приємно познайомитися, ваша світлосте», – відповів Теді Воткінс.
Ви, мабуть, побачили, як зловмисники пробираються через чагарник і напали на них. Саме так і було. Містер Воткінс не вважав за потрібне уточнювати. Мабуть, вам варто було б почекати, поки вони не заберуться в вікно, продовжував лорд Ейвелінг. Їм сильніше дісталося б, якби їх зловили на місці злочину під час грабежу. І вам пощастило, що двоє поліцейських чергували біля воріт і відразу побігли за вами трьома. Ви навряд чи впоралися б з обома самотужки, хоча ви повелися вельми хоробро, безсумнівно. Ви маєте рацію. Краще було б мені продумати це краще, сказав містер Воткінс. Але ж не можна думати відразу про все. Звісно, не можна, погодився лорд Ейвелінг. Боюся, вони вас дещо пом'яли, додав він, коли вся компанія попрямувала до будинку. Ви, я бачу, кульгаєте. Дозвольте запропонувати вам мою руку. Отже, замість того, щоб проникнути у Геммерпонд через вікно гардеробної, містер Воткінс увійшов у будинок, перебуваючи у стані легкого сп'яніння, спираючись на руку справжнісінького аристократа і через парадний вхід. До нього повернулася звичайна життєрадісність. Оце, думав містер Воткінс, що називається елегантний грабіж. Роздивившись мерзотників у світлі газових ламп, містер Воткінс переконався, що вони йому незнайомі, якісь місцеві аматори. Їх відвели в комору і там залишили під наглядом трьох поліцейських, двох єгерів із зарядженими рушницями, дворецького, конюха і кучера, щоб відправити їх, як розвидниться, до поліцейського відділку в Гейзерворті. А містера Воткінса оточили турботою у вітальні. Його поклали на диван, про те ж, щоб він повернувся негайно в село, і слухати не захотіли. Леді Ейвелінг, впевнена, що висловлює блискучу думку, заявила, знаменитий художник Тернер, на її думку, був ось таким же, грубим, напівп'яним, хоробрим і розумним, з глибоким поглядом.
Хтось приніс цікаву складану драбинку, виявлену в кущах, і гостю показали, як вона розкладається. Йому також повідомили, що серед чагарника знайшли натягнутий у кількох місцях дріт, явно призначений для того, щоб необережні переслідувачі об нього спіткнулися. Художнику пощастило, адже він уникнув цих пасток, і нарешті йому показали коштовності. Містеру Воткінсу вистачило розуму тримати язик за зубами, і при найменших труднощах у розмові він відразу ж починав страждати від своїх забиттів. Зрештою, його схопив напад болю в спині та позіхання. Компанія раптом усвідомила той факт, що соромно докучати розмовами людині, що побувала в такій колотнечі, і незабаром він пішов до відведеного для нього приміщення маленької кімнати з червоними шпалерами поруч зі спальнею лорда Ейвелінга. Ранкова зоря застала у парку маєтку Геммерпонд покинутий мольберт із зеленим написом на полотні, а в панському домі маєтку Геммерпонд жахливе збентеження. Але якщо зоря і застала десь містера Тедді Воткінса з діамантами Ейвелінгів, вона не сповістила про це поліцію. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.